Зараз до вашого огляду диня, якої вже практично не залишилося. Це диня Портенто. В цьому році дана диня взагалі без стресів почала нав'язувати плоди. Сама перша, мабуть, на місяць від всіх скоріше. І саме перша почала віддавати плоди. Цю диню ми вже вирощували. Нам вона дуже подобається за своїм зовнішнім виглядом і внутрішнім, і смаком. Хоча в минулі роки дана диня була більш кругліша. В цьому році чомусь вона видовжена. Зараз ми її розріжемо. Вже були морози, видно, що трішки підмерзла, бо її практично не залишилося. Десь в траві ми якусь не побачили. Дивіться, яка класна в неї камера, не хочу передавати. Помаранчева м'якоть. Можу вас запевнити, що вона дуже солодка. Хоча м'якоть в неї така твердувата, хрустка. Ну, це такий, скажімо так, сортотип даної дині, який він такий і повинен бути. Но диня одна з найсмачніших. Хто любить таку тверденьку диню, то саме то. Майже немає всередині ніякої порожнини. Одні зернята і м'якоть. Диня приблизно десь біля кіло 200 має в середньому. Ну, кажу, дана диня для наших умов одна, мабуть, з найкращих, тому що такі температурні умови і коливання, як в цьому році були, для неї взагалі для неї ніякого стресу не зробили. Ось ще є декілька маленьких недостиглених, ну, хоча як їх потримати, і вони будуть солодкі і смачні. Так що, кому сподобалось, ставимо лайки і підписуємося на наш канал.